Нова провокація Росії. Прикордонників країни-агресора помітили у Естонії. Що вони там робили і чим обернеться цей гучний скандал? Литва посилює оборону Сувальського коридору. Готується до нападу Росії? Обговоримо на Фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Москва здійснила нову провокацію проти НАТО. Троє російських прикордонників проникли на територію Естонії. За даними Bloomberg, інцидент стався у середу 17 грудня. Естонські прикордонники помітили на річці Нарва кількох росіян на судні із повітряною подушкою. Вони зупинилися біля кам'яного хвилелому, зійшли на берег і пройшли вздовж споруди. Таким чином, російські прикордонники перетнули межу між країнами і лише через 20 хвилин повернулися на своє судно і знову вирушили на російський бік річки. У прикордонній службі Естонії вже анонсували зустріч чиновників з обох країн. Вони з'ясують, чи була це умисна дія з боку Москви. Також до Таліна викличуть головного дипломатичного представника Росії. А поки що патрулювання кордону між країнами посилять. Зауважу, що це вже не перші провокації Кремля проти цієї країни НАТО. У жовтні на кордоні Естонії з Росією помітили загін озброєних чоловіків. Через це поліція та прикордонники негайно закрили проїзд через так званий Сацицький чобіт на східному кордоні Естонії. На оприлюднених кадрах можна було побачити сімох озброєних осіб на дорозі, якою користуються також естонці. Зазвичай люди у військовій формі такими великими групами на кордоні не переміщуються. Коли у російської сторони запитали про причини, там відповіли, що це буцімто абсолютно штатні заходи. Тим часом інша країна Балтії, Литва, посилює оборону Сувальського коридору. У Лаздієвському районі з'явиться новий військовий полігон. Мета – посилити захист кордону із Білоруссю. На полігоні тренуватимуть бригади і проводитимуть масштабні навчання. У НАТО сподіваються, що такий крок посилить оборону Литви на одній із найбільш вразливих ділянок Східної Європи. Паралельно Вільнюс розширить уже наявний Таураський полігон. Його площу збільшать удвічі для використання важкої техніки. Натомість Білорусь нібито готова припинити частину провокацій проти Литви. Олександр Лукашенко пообіцяв адміністрації Трампа зупинити запуск повітряних куль через кордон. Про це повідомив представник президента США Джон Коул. Він упродовж 2 днів вів переговори із білоруським диктатором. Зауважу, що ці повітряні кулі використовувались для контрабанди товарів. І через них за минулі місяці аеропорт Вільнюса понад 10 разів тимчасово зупиняв роботу. Раніше у ЗМІ з'явилася інформація, буцімто Москва стягнула до Білорусі 360 тисяч військових і розмістила їх біля кордону із Литвою для майбутнього нападу на НАТО. Видання «Делфі» з посиланням на литовську розвідку та Міноборони заперечують цю інформацію. Мовляв, Путін тримає у Білорусі лише кілька тисяч військових. Цитую.
Нічого навіть трохи подібного у Білорусі немає. Російські сили зосереджені в Україні. Вони не розгорнуті біля кордонів Литви чи кордонів сусідніх країн НАТО. Та в разі чого Естонія, Латвія та Литва вже розробляють плани евакуації населення із прикордонних районів. Якщо Москва піде у наступ, то 400 тисяч людей у радіусі 40 кілометрів від кордону будуть змушені покинути домівки. Їх вивезуть автобусами та потягами і розмістять у школах, університетах і церквах. Тим часом генсек НАТО Марк Рютте вкотре наголосив, кожна країна Альянсу має витрачати щонайменше 5% ВВП на оборону. Інакше вже за кілька років Росія перевершить у військовій міці НАТО. Але чи означає це, що Москва ризикне атакувати будь-яку із країн Альянсу? І як у такому разі діятимуть інші члени оборонного блоку? Друзі, залишайте свої варіанти у коментарях.
Нова провокація Москви. Британія перехопила російські кораблі. Успішна операція Альянсу. Про які судна йдеться? Докладніше далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Біля берегів Великої Британії перехопили російський військовий корабель і танкер. Про це повідомили в Міноборони Королівства. Йдеться про корвет «Стойкий» і танкер «Ельня». Патрульне судно HMS Severn 2 тижні стежило за переміщенням російських кораблів через Дуврську протоку і далі на захід. Операція була частиною взаємодії із союзниками по Альянсу. Раніше Лондон відправив до Ісландії три новітні літаки спостереження P-8 «Посейдон». Вони мали допомогти у відстеженні російських суден і підводних човнів у Північній Атлантиці. Зазначається, що за останні 2 роки на третину зросла кількість російських кораблів, що проходять біля Великої Британії. Москва та її союзники провокують країни Альянсу не лише на воді. Зокрема, у Литві в ніч на 24 листопада знову зафіксували повітряні кулі. Вони рухалися з боку Білорусі. Через це довелося двічі закривати аеропорт Вільнюса. ЗМІ пишуть, що кулі – це метеозонди з контрабандою. Їх також помічали в Латвії. Але й це ще не все. Росіяни використовують для провокацій шпигунські буї. Один із таких виявили британські волонтери-екологи. Вони займаються очищенням морів від сміття. Неподалік Вельсу, в районі острова Скомер, з води витягли російський шпигунський буй РГБ-1А. Його завдання – відстежувати рух підводних човнів за звуковими сигнатурами. Цей буй був новий. Британська влада ситуацію не коментувала. На цьому тлі російська економіка втрачає все більше грошей. Причина – падіння доходу від експорту нафти. За даними Reuters, у листопаді дохід знизиться ще на 35%. Причина – санкції Сполучених Штатів. Таким чином, за підсумками місяця, окупанти отримають на понад 7% менше грошей, ніж у жовтні, а саме 520 мільярдів рублів, що теж вагома сума. Зазначається, що доходи від нафти та газу – це чверть усього бюджету агресора. Чи вплине це падіння на рішення Путіна зупинити війну проти України? Друзі, пишіть свої думки в коментарях.
Вот буквально в ночь на пятницу этой недели вступили как бы в силу санкции, которые Дональд Трамп вводил против Лукойла и Роснефти. Можем ли мы с вами говорить о том, заработают ли они, заработали ли они, и что значит вот эти вот все демарши, которые уже были в нескольких странах, вот последний я наблюдала в Болгарии, которые вот, в общем-то, как-то отказываются вроде бы сотрудничать с Лукойлом, но так ли это на практике?
Давайте разделим все санкции на две больших части. Они все обе важны, потому что они на более чем на 10 миллиардов долларов, в первом случае даже десятки, это не непосредственно экспорт нефти от компании «Лукойл» и «Роснефть». А вторая часть санкций – это продажа активов, то, что сейчас «Лукойл» активно пытается реализовать свои активы до 13 числа. Им дали отсрочку до 13 еще, а вот в части экспорта непосредственно санкции уже, по идее, вступили в силу, но они вступили и, можно сказать, раньше, потому что Китай на 2/3 сократил, все крупнейшие индийские компании отказались от российской нефти, Турция на неделе, которая закончилась в начале ноября, вот на этой неделе вообще ноль купила нефти из России. То есть полная, ну, скажем, пока неопределенность, хотя и говорят, что как-то попробуем, наверное, снова придумать какие-то схемы, но вот такого не было, чтобы компании, ну, проигнорировали именно экспортные санкции и купили бы российскую нефть, не боясь вторичных санкций. Поэтому они работают, они уже дают о себе знать, а по «Лукойлу» там ситуация совсем интересная. Она заключается в том, что если они не успевают до 13 декабря продать и не показывают, что они ведут реальные переговоры, то есть если Америка заподозрит «Лукойл», что вообще-то вы ничего не ищете, никаких покупателей, то мы сразу прекращаем этот дополнительный срок, и все останавливается.